Добрий ранок, ласкаво просимо.
Польща, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
Вони захопили усю країну.
Євреїв виганяють з будинків. Нас переселяють у гетто. Засновано на неймовірно реальних подіях.
Гинуть тисячі людей. Навіть маленькі діти.
У світі, що захлинається страхом,
У нас багато місця. Ми сховаємо їх. Приведи усіх, кого зможеш.
вони дарували надію.
Скільки ж ти натерпілася. Німці приходять щоранку. Благаю, ані звуку.
За мотивами міжнародного бестселера.
Ти щось приховуєш від мене?
Ніхто не знає, як це тяжко. Неможливо визначити, хто твій друг. Кому можна вірити?
Номінантка на премію «Оскар» Джессіка Честейн. Номінант на «Золотий глобус» Даніель Брюль.
Мабуть, тому я так люблю тварин. Зазирни у їхні очі. Тоді точно знатимеш, що у них на душі.
Що ти приховуєш у своєму зоопарку?
Дружина наглядача зоопарку. Незабаром у кінотеатрах.